Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Христина Биковець продовжує працювати у столиці. Не вщухає тривога зараз, і місто поступово оговтується, метро працює з перебоями. Що відомо зараз станом на цю мить? Христино, будь ласка, тобі слово.
Вітаю ще раз, колеги, вітаю ще раз глядачі. Ми зараз з оператором приїхали вже на лівий берег столиці, тому що ще з Ще з ночі повідом, повідомляли, що лівий берег через російські обстріли без електропостачання. Ми проїхалися частиною лівого берега. Не можу сказати, що ми огорнули велику частину території, але справді ось ми заїхали з правого на лівих, проїхалися декількома вулицями. І скажу, що насправді, на жаль, світла в жодному з будинків вулицями, які ми їздили, ми не побачили. Вже з'явилася свіжа інформація від мера Києва, і він повідомив, що після цієї атаки на столицю без тепла залишається п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. І це майже вісімдесят відсотків з цих будинків – це ті будинки, яким повертали теплопостачання від дев'ятого січня. Для порівняння, зазначає мер Києва, що на вчорашній вечір з шести тисяч будинків лише шістнадцять залишалися без тепла. І це, власне, ті будинки внаслідок пошкоджень, будинки без тепла були внаслідок пошкодження ворогом критичної інфраструктури дев'ятого січня. А також вже відомо, що лівий берег внаслідок сьогоднішньої атаки не тільки без тепла, а ще й без водопостачання. Зазначають, що комунальники, енергетики працюють невпинно, щоб відновити подачу і тепла, і води в домівки киян. Також вже за останньою відомою інформацією, що в Дніпровському районі столиці, це теж лівий берег, пошкоджено нежитлову воду, нежитлову будову і відомо про одного постраждалого. А також станом на ранок підземка Києва курсує з перебоями. В метрополітені зазначають, що рух поїздів, зокрема на червоній лінії, розпочинається між станціями Академмістечко і Арсенальна. Інтервал руху чотири з половиною – п'ять хвилин. Після завершення повітряної тривоги курсуватиме два потяга з Лівобережки до Арсенальної, але будуть враховувати поточну ситуацію. Попередньо інтервал між поїздами буде становити двадцять-двадцять п'ять хвилин, тому важливо це враховувати, добираючись сьогодні киянам на роботу або в інші необхідні точки. Поїзди зараз слідують без зупинок повз, повз станції Гідропарк і Дніпро.
Також, власне, збільшений інтервал між поїздами на зеленій гілці, зокрема, між станціями Сирець, Видубичі інтервал сім хвилин, між станціями Осокорки і Червоний Хутір інтервал десять хвилин. Але в підземці, в К М Д А зазначають, що ця інформація може дуже швидко змінюватися, тому всі, хто кияни, хто сьогодні добиратиметься на роботу, потрібно слідкувати за оновленою інформацією на сайті К М Д А, а також підземки. Крім того, зазначу, що електротранспорт в столиці не курсує вже з певний час. Це тролейбуси, це трамваї. На заміну їм за аналогічними маршрутами пустили автобуси. Знову ж таки, поки ми їздили, і ось і на правому березі, і на лівому березі, я слідкувала насправді, чи є ці автобуси на дорогах столиці. Ми помічали насправді невелика кількість, тому чи заміняють вони сьогодні зранку в необхідній кількості весь електротранспорт, аби кияни могли добратися безперешкодно на роботу, це поки що питання.
Ну і обіцяли о цій порі справді звіритися з погодою. Христя Биковець у нас зараз в столиці перевіряє взагалі, що там на вулиці нам на двадцяте січня напрогнозували, по-перше, синоптики, ну а по-друге, звичайно, ми чекаємо на твої власні відчуття.
Тим паче тривога вщухла у столиці принаймні. Будь ласка, що відчуваєш, що відомо?
Вітаю, колеги. Справді, тривога вщухла, вийшло сонечко, дуже такий сонячний сьогодні ранок в Києві. Я вам більше скажу, я сьогодні, поки чекала, чекала на включення, я вперше зранку почула спів пташок. Мені коли Марго розповіла, що вона теж зранку йшла на роботу і почула спів пташок, я спершу навіть не повірила. Тому сьогодні зранку я спеціально дослухалася, що дійсно вже співають пташки. А якщо пташки співають зранку, то це означає тільки одне – весна вже зовсім, зовсім близько, і вона вже спішить до нас. Навіть попри мінус п'ятнадцять сьогодні зранку в Києві. А, мінус п'ятнадцять було о шостій сорок, зараз вже трошечки тепліше, мінус тринадцять градусів морозу, але, знаєте, сонячно і морозно, і за рахунок цього, можливо, ось ця така низька температура, вона не відчувається настільки, як я вам вже казала сьогодні зранку, страшною, якоюсь дуже неприємною. Ось я стою перед вами зараз і цілком, я вам скажу, комфортно. Так, без шапки не вийдеш, так, без рукавичок дуже швидко замерзають руки. Але в цілому, давайте ще трошечки насолодимося ось такою морозною зимою, сніжною зимою, при цьому так, з таким класним яскравим сонцем. От, власне, така сонячна погода сьогодні буде по всій території України. Переважно буде сонячна або мінлива хмарність. Найпрохолодніше буде на заході країни. Там сьогодні стовпчики термометрів вночі опустяться до мінус вісімнадцяти градусів.
Трохи тепліше буде на сході до мінус шістнадцяти і приблизно аналогічно ж мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять сьогодні буде і в центрі та на півночі країни. Ось виняток лише південь, там буде сьогодні найтепліше, вночі максимум до мінус дев'яти, мінус десяти градусів, а зранку та по, точніше по обіді вже ми фіксуватимемо в середньому від мінус одного до мінус трьох градусів. І а, нагадаю вам температурні рекорди двадцятого січня. Найтепліше було у дві тисячі двадцять третьому році, тоді, тоді зафіксували плюс десять градусів. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот сьомий і дві тисячі шостий. Тоді було аж мінус двадцять шість. І, знаєте, наостанок я вам ще хочу трошки розповісти більш а, серйозної і важливої інформації, і застерігти всіх, хто буде сьогодні і найближчим часом ходити вулицями, а це, власне, всі ми з вами, що варто бути зараз дуже обережними, тому що а, днями сталася трагічна ситуація у Львові, там хлопець, прогулюючись, там на хлопця, який точніше прогулювався вулицею, впала а, величезна бурулька, і він зараз, на жаль, перебуває в реанімації. Ми сьогодні з оператором а, теж проїхалися так основними вулицями Києва і спостерігали, до речі, за картинкою. Зараз Ярослав покаже, що насправді майже на всіх будинках, майже на всіх будинках столиці також є бурульки. Я навіть бачила, як навіть попри те, що ще не прийшло потепління і температури не збільшуються, ці бурульки починають а, падати і, а, на жаль, картинка буде погіршуватися, коли справді ми вже днями, як прогнозують синоптики, будемо бачити а, підвищення температур. Ці бурульки, звісно, будуть танути, і тому варто бути дуже сильно обачними, особливо коли проходите повз будинки. Колеги.
Спасибі тобі, Христина Биковець.
Дякуємо, Христина.
Я згадав, коли ти говорила про бурульки, тернопільську цю бурульку, ми її показували годину тому. Ця бурулька, яка з собою захопила весь балкон. Спочатку жінка хотіла все-таки покликати рятувальників, а потім, коли вони прийшли, вона сказала: ні, я вже закохана в цю бурульку, я з нею роблю тік-ток, тому йдіть звідси. От, уявляю собі, що буде, коли вона впаде.
Знаєш, а мене зачепила фраза Христі «без шапки сьогодні не виходити». В принципі, для тих, кому вже за тридцять, ми своє відходили, знаєте, в двохтисячних з непокритими головами, з е, голими поясницями і так далі.
Ага. А тепер все. Тепер синусіти і так далі, тому подібне.
Дякуємо тобі, Христі. Зараз тепленько одягаємося, вбираємося і на вулицю добре вбраними виходимо.
Дякую. Христина Биковець.
Тільки так і ніяк інакше.